Я з вдячністю приймаю всі події цього дня. Вони були моїми вчителями. Все, що сталося, це досвід. Я відпускаю те, що більше не служить мені. Зараз я очищаю свій розум від непотрібних думок. Я заслуговую на спокій. Сьогодні був гарний день. Я дякую за все, що сталося, і відпускаю все, що не залежить від мене. Мій розум спокійний, моє тіло розслаблене. Я заслуговую на гарний відпочинок. Я аналізую цей день із вдячністю. Я беру уроки, відпускаю помилки та радію досягненням. Завтра новий шанс. А сьогодні я дарую собі мир і любов. Моє тіло наповнене гармонією. Кожен м'яз розслаблений. Мій подих спокійний і рівний. Я відчуваю, як напруга йде. Сьогодні я добре попрацювала. Тепер час відновити сили. Мій сон буде міцним і цілющим. Кожен мій вдих наповнює мене спокоєм. Кожен видих виносить напругу. Я прокидаюся відпочилою та наповненою енергією. Я приймаю себе такою, яка я є. Моя цінність у моїй унікальності. Я пробачила собі всі недоліки. Завтра новий шанс. Я люблю своє тіло, свій розум і свою душу. Я дбаю про себе. Я люблю себе та приймаю себе такою, яка я є. Моє серце сповнене миру. Мої думки світлі. Я заслуговую на щастя та гармонію.
Завтра новий день, наповнений можливостями. Я готова до них. Я засинаю з вірою в краще. Мій сон наповнить мене енергією. Все, що відбувається, на моє благо. Я довіряю Всесвіту. Я вірю, що завтра буде ще кращим днем. Я відкрита до нових можливостей. Мої наміри чисті, мої дії свідомі. Все буде добре. Мій сон буде глибоким і цілющим. Я прокинусь відпочилою. Мої сни – це підказки мого підсвідомого. Я відкрита до їх мудрості. Ця ніч оберігає мене. Я в безпеці. Дякую цьому дню за всі уроки. Дякую собі за те, що я є. Світ наповнений добром, і я його частина. Цей день дарував мені безцінний досвід. Я вдячна за все, що сталося. Я відпускаю все, що не служить моєму щастю. Завтра новий початок. Я засинаю з любов'ю в серці. Все буде добре. Мій розум спокійний, моє тіло розслаблене. Я заслуговую на глибокий та відновлюючий сон. Завтра мене чекають нові можливості. Я відкрита до радості та успіху. Я люблю себе та приймаю себе такою, яка я є. Сьогодні я зробила все, що могла. Дякую, що провели цей вечір із собою. Спокійної ночі та гарних снів.